І підрядник зараз перекручує всі факти, які не відповідають дійсності. Він говорить про арбітраж, якого насправді ще навіть і не було. Тобто вони даються в засобах масової інформації. Насправді це всього-навсього досудовий розбір ситуації певною міжнародною процедурою, яка є затверджена. Тобто це взагалі навіть ще не арбітраж, по якому їм консультант з Німеччини, який був нанятий на цей процес, дає заключення, а перед тим пропонує нам брати участь в цьому засіданні згідно норм німецького законодавства, хоча в нас контракт чітко передбачає те, що ми маємо рухатись виключно по українському законодавству. Спеціаліст і фахівець по ФІДІК інженерії розсуджує нас по німецькому законодавству, дає свої твердження, які не співпадають з нашими нормами, і вони просять, і верніше ходять з цим документом і говорять про те, що ми маємо взяти це до уваги. Відповідно, ми рухаємося по процедурі, ми вже зробили оскарження на дане досудовий спір і, по суті, заходимо в процедуру, яка визначена контрактом, і не трактуємо її по-іншому, як трактують вони. Тобто ми маємо тепер нову норму, яка передбачає ще 56 днів на те, щоб знайти компроміс, і лише після цього ми можемо звернутися в арбітраж український при торгово-промисловій палаті в Києві, що ми обов'язково будемо робити. І тільки після того, коли арбітражний суд не доведе протилежного, підрядник зможе говорити про те, що він зараз викладає в засобах масової інформації.